Готуємо швидку і смачну вечерю. Пропоную, взяла таку ємкість, висипала стакан булгуру. Булгур в мене отакий, о, бачите, він е, такий з макаронами. Отакий в мене, бачите, цікавенький. Що ми робимо? Беремо два стакана води. Я всипаю приправу десять овочів, дві чайних ложки. Розмішуємо і заливаємо. Кидаємо моркву, два зубчика часника. Я зарані замаринувала сметана, соєвий соус, трошечки меду і приправа до курки гомілки. І виложуємо зверху. І зверху я ще по кусочку такого масла беру. І я накриваю кришку і ставимо в духовку десь на хвилин сорок, дивлячись, яка духовка, сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Так, у нас пройшло п'ятдесят хвилин, ми кришку знімаємо і ставимо, щоб трошки зарум'янилось, на хвилин десять-п'ятнадцять. Годинка і смачна вечеря в нас готова. Соковита, м-м, запашна. І ви готуйте і смакуйте. Смачного!